Усім привіт! Я рада вас усіх бачити на своєму YouTube каналі. Зараз буде огляд колоди, яка називається Таро виживання. Це дуже цікава колода, її теж ніде немає, тому треба показати галерею. Відповідно, я буду показувати всю колоду спочатку до кінця, щоб ви передивилися нормально аркани, як вона виглядає. Дурень, маг, Верховна Жриця, імператриця, імператор, ієрофант, закохані, колісниця. Ну, я думаю, що назви видно, я не буду називати. Я так підписала таким, знаєте, нормальним шрифтом. Для тих, хто бачить і не бачить, все видно. Як ви можете бачити, то колода у нас доволі таких темних кольорах. Я старалася, чесно, зробити так, щоб всі зображення були нормально видно. І я думаю, в мене це вийшло. Але сама колода сама по собі темна, тут нічого вже не зробиш, ну, скажімо так. Якщо воно темне, то воно темне. Ти його, якщо більшість кольорів чорних, то ти з них зелений, червоний і жовтий не зробиш. Ти мусиш лишити чорний колір, і сірий ти з нього теж не зробиш. Бо якщо я зроблю з нього сірий, воно буде виглядати як вицвівше, як негарне, як старе і як потрьопане. Тому задачі отакі, робити такі таро, вони дуже нелегкі насправді. Ти мусиш зробити так, щоб було все видно, і при цьому, щоб чорний колір лишити, і щоб це виглядало і світло, і водночас нормально, гармонійно. Тому так от. Четвірка кубків. <laughs> Скажу чесно, що ну, такі задачі вони нелегкі, і я думаю, що я буду з цим зав'язувати, з колодами штучного інтелекту, тому що дуже важко вивести зображення. Ну, дуже важко. Над ними треба дуже довго сидіти, дуже багато часу, дуже багато роботи. І мені це стало не подобатись.
Але це я вже старалась закінчити цю колоду. Колода Таро виживання, як ви бачите, ну, ви самі бачите і аналізуєте аркани, що це колода на тему такого прям нашого часу і апокаліпсису, і постапокаліпсису, <laughs> коли люди мусять боротися за своє життя і виживати. Тому я би сказала, що вона і на наші воєнні часи непогано підійде. Придивіться просто до арканів, ще раз перекрутіть відео, перемотайте. Ось, наприклад, я вам покажу сімку пентаклів. Бачите, дама з таким тривожним рюкзачком воєнним. Так що досить така колода під сучасний стиль, під сучасний манер, красива дуже. І, звісно, якщо ну, ви думаєте, що таких буде багато, їх багато робиться, багато їх не буде, тому що я кажу, їх дуже важко робити, і, напевно, я вже буду з цим закінчувати. Ось така колода Таро виживання. Красива, прекрасна, подивіться, які аркани. Красота. Усім дякую, що ви були зі мною на каналі. Гарного дня вам і бережіть себе.